Станом на двадцяте вересня дві тисячі п'ятнадцятого року, на той день, коли почалася акція громадянської блокади, держава мала такі результати російської агресії. п'ятсот сімдесят днів окупації Криму. Втрати Збройних сил України становили тисячу сімсот дев'яносто сім військовослужбовців. сім тисяч п'ятдесят три військових було поранено. сімсот п'ятдесят осіб зникли безвісти. один мільйон чотириста вісімдесят три тисячі вимушених переселенців зі сходу України та анексованого Криму. двісті сімнадцять осіб стали політичними в'язнями. Сотні людей взято у полон терористами. Незважаючи на війну на сході України та окупований півострів, Верховна Рада України чотирнадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року приймає закон про вільну економічну зону Крим і про особливості впровадження економічної діяльності на тимчасово окупованій території України. Тим самим узаконює економічні відносини із російським агресором. За одинадцять місяців дії такого закону товарообіг з окупованим Кримом становив більше одного мільярду двісті мільйонів доларів США. Ця сума майже є тотожною із субвенцією федерального бюджету Росії, яка надавалася для підтримки окупаційній владі Криму. Отже, в той час, коли на сході країни йшла майже повномасштабна війна, а держава закликала західних партнерів до санкцій стосовно Російської Федерації, п'ята колона у Верховній Раді спромоглася прийняти цей закон, що зробило можливим на законодавчому рівні відмивати величезні кошти, при цьому даруючи значні економічні преференції агресору. І саме головне, окупаційна влада Криму отримала півтора роки. Та значною мірою за цей час спромоглася прокласти нові логістичні маршрути, щоб диверсифікувати постачання матеріально-технічних засобів.
Самое, самое действенное наказание, которое есть в крымско-татарском народе, которое есть в мусульманском мире. Отвернитесь все и каждый из вас от них. Отвернитесь, и они сами исчезнут. Отвернитесь от таких людей.
двадцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року рівно опівдні на адміністративному кордоні Криму з материковою Україною почалася громадянська акція, ініційована Меджлісом кримськотатарського народу з блокування проїзду вантажних фур з продовольством на територію півострова. Одразу ж були заблоковані в'їзди зі сторони Херсонської області через пропускні пункти Чонгар, Чаплинка та Каланчак.
Щоденно ми маємо факти дискримінації, тиску, затримань, обшуків, погромів щодо кримських татар, людей інших національностей. Ми маємо політичних в'язнів. У нас, у нас продовжують пропадати люди, і знову ми двох знайшли вбитими. Отже, кожного дня в Криму є злочини проти людей, і в той же час український бізнес широкою дорогою, прямо цілим океаном здійснює постачання. Він торгується, український бізнес, на крові.
Очень люди ошибаются, когда думают, что будто бы, направляя отсюда продукты питания, они кормят наших там сограждан, соотечественников. Я вам авторитетно заявляю, более восьмидесяти процентов этих продуктов перегружаются в другие автомашины и через Керченский пролив отправляются дальше в Российскую Федерацию, ибо там цены еще выше. И вот возникает вопрос, с какой стати материковая часть Украины должна обеспечивать жизнь оккупационному режиму? Доводы о том, что будто бы вот там наши граждане, и поэтому мы не можем оставлять их без электричества, без воды и продуктов питания, абсурдны. Потому что в соответствии со всеми международными нормами ответственность за правовое, материальное и социальное положение оккупированных территорий несет оккупант.
У акції з блокування проїзду вантажних фур з продовольством на територію півострова, яку ініціювали кримські татари, взяли участь і представники добровольчих батальйонів, зокрема «Правий сектор», «Січ», «Азов», «Айдар» і «Донбас». Конфлікти між представниками акції та водіями виникали, та в цілому на початку ситуація була стабільна і контрольована.
Ситуация внешне спокойная, но на самом деле страсти кипят, наверное, у каждого. По большому счету пострадали простые работяги, которые здесь стоят. Но я думаю, что их сознательно подставили, их хозяева, потому что об акции было заявлено достаточно заблаговременно. То есть э, сознательно пустили людей вот в такую ситуацию, чтобы столкнуть э, с активистами, которые Пытались максимально донести до общественности, что будет гражданская блокада. Я подчеркиваю, что это гражданская блокада, это вынужденный акт э, людей, которые, в общем-то, понимают, что с Крымом нужно что-то делать, более активные действия, тем более все прекрасно понимают, что другого пути, как экономического возврата этой территории, не существует.
Та вже у листопаді виник конфлікт між активістами громадянської блокади Криму та працівниками правоохоронних органів, внаслідок якого близько сіми осіб отримали травми. Конфлікт стався після підриву невідомими особами електроопор у Генічеському та Чаплинському районах двадцятого листопада. Це непорозуміння спонукало представників кримськотатарського народу до проведення двадцять першого листопада акції протесту під адміністрацію президента у Києві. Блокада два місяці була доволі спокійною, звісно, певні непорозуміння виникали та до серйозних конфліктів не доходило. Та в останні дні листопада ситуація різко почала загострюватись. Увага усієї країни останніми днями була прикута до подій на адмінкордоні, які моментами, здавалося, от-от можуть вийти з-під контролю. Та попри все, ситуація залишалася керованою, та як далі розгортатимуться події, було невідомо. двадцятого листопада вночі поблизу Чаплинки було підірвано електроопори і таким чином пошкоджено дві з чотирьох магістральних ліній електропередач, якими здійснювалося електропостачання території Криму. Вже наступного дня, у суботу, на місце події прибули ремонтні бригади, але учасники блокади Криму не допустили їх до пошкоджених електроопор. Переконати їх підпустити ремонтників до пошкоджених електроопор спробували представники поліції, але мирного діалогу не вийшло. Між учасниками блокади та правоохоронцями сталася сутичка. Згодом конфлікт таки вдалося владнати. Лідер кримськотатарського народу Мустафа Джемілєв після зустрічі з президентом України Петром Порошенко назвав те, що сталося, непорозумінням.
То, что произошло сейчас, столкновение между участниками блокады и правоохранительными органами, в большой части произошло из-за недоразумения, потому что наши люди решили, что тут хотят наладить бесперебойную поставку электроэнергии, так он очень заботится о оккупантах. А на самом деле речь шла о том, что если эти столбы упадут, ввиду там такой непогоды, дождя, если не будет проведено заземление, то могут пострадать люди.
Після подій, які сталися тієї суботи, на сайті внутрішніх справ з'явилася офіційна заява Нацполіції України, в якій йдеться про те, що всі питання щодо енергопостачання на окупований агресором півострів повинні вирішуватися на державному рівні. Нацполіція перебуває осторонь політичних акцій і не втручається у їхній перебіг. Водночас підрозділи Національної поліції провели передбачені законом заходи із охорони небезпечних пошкоджених ділянок високовольтних ліній для проведення термінових робіт працівниками технічних служб.
які мали провести заземлення електричних опор, оскільки ті перебували під високою напругою. І в умовах дощу і сильного вітру виникла реальна загроза їхнього руйнування і створення небезпеки оточуючим громадянам. Вже в ніч на двадцять друге листопада знову пролунав вибух, у результаті якого пошкоджені до того опори були зруйновані остаточно. Відповідальність за підірвані опори учасники блокади на себе не беруть, але й відновити електропостачання до Криму не дозволяють. Нагадаємо, кримські татари та громадські активісти вимагали не лише товарної блокади півострова, а й енергетичної. Самі лідери акції зауважили, що не дозволять ремонту електроопор, доки не будуть звільнені активісти і політв'язні, і вимагають від української влади рішучих дій щодо офіційної блокади окупованого Криму. Таким чином, після двох місяців блокади на знеструмленому півострові було оголошено надзвичайний стан.
Отнестись с пониманием к сложившейся ситуации и экономить электроэнергию. Согласно указа главы Республики Крым, двадцать третье ноября две тысячи пятнадцатого года объявлен нерабочим днем, кроме государственных, гражданских и муниципальных служащих. На местном, региональном и федеральных уровнях делается все возможное для скорейшего разрешения возникших проблем.
Потім на окупованому півострові намагалися відновити електропостачання, лунали гучні заяви від самопроголошеної влади. Та однозначно було зрозуміло, що на півострові почалися проблеми. Згодом усі відносини з окупантом припиняються, все визначається у правовому полі, та все ж блокадники не залишають своїх позицій.
Мы в Крыму давно ждали, когда Украина уже начнет какие-то более решительные шаги по возвращению Крыма, по нанесению урона экономике оккупанта. Естественно, мы узнавали из интернета, либо по спутниковому телевидению украинских каналов, что там что-то все равно люди пытаются на, на блокаде делать, что были подорваны опоры. И вот в тот момент, когда это все происходило, в Крыму выключился свет. То есть он выключился в наших домах, было видно, что темно вокруг, и стало ясно, что это вот глобальное отключение, скорее всего, связано именно с тем, что перестал идти ток с материка. И вот тогда наступило какое-то чувство облегчения, там, радости, ну, наконец-то что-то <laughs> опять происходит. Звонили друг другу, у вас света есть, нет, когда ушла, когда пришла. То есть, в принципе, все зависело от человека. Те, которые были патриоты, они воспри- восприняли это с оптимизмом. А, ну, есть эта категория ватников, ну, которая всегда думает, что им кто-то должен что-то обеспечивать. Естественно, они ни к чему не готовились.
Когда началась гражданская блокада Крыма, мы искренне обрадовались этому. Увидели то, что Украина нас не забыла. А вот военные, у них началась паника. Тогда резко возросли цены Стали как в Москве. А зарплаты в семь-восемь раз ниже, чем на остальной территории. Э, Сейчас я смотрю, у них э, ничего не выходит, как они планировали. Хотя они вряд ли что-то планировали. А военные в прямом смысле вытесняют э, гражданское население. Мы живем в страхе, мы страхом просыпаемся и страхом засыпаем. Порой мне кажется, что Крым вернулся в С С С Р.
Гражданская блокада Крыма привела к очень серьезным последствиям. До этого, хоть и уменьшался, но был существенный поток грузового автотранспорта, доставлявшего э, украинскую, украинские товары в оккупированный Крым. Вот когда это прекратилось, э, Россия стала перед фактом, что только морем, что только морем теперь можно доставлять э, грузы в Крым. Блокада вынудила Россию полностью перейти на обеспечение Крыма всем морским путем. Это более дорого. Это привело к тому, что э, у России возник дефицит судов типа река-море. Последствия блокады для России, они вынуждены были пойти на очень серьезные дополнительные затраты.
Гражданская блокада Крыма э, продемонстрировала всему э, миру готовность крымско-татарского народа э, пожертвовать всем для того, чтобы э, все-таки сохраниться на своей земле и, и, и жить на своей земле, имея право свободно э, э, определять свое будущее. В две тысячи четырнадцатом году, в декабре месяце, был подписано, э, были подписаны договора между поставщиками электроэнергии и потребителями в Крыму, и в этом договоре было написано о том, что Украина поставляет электроэнергию Крымский федеральный округ Россия. Но нет такого э, образования с точки зрения действующего законодательства Украины, с точки зрения Конституции Украины. Участники гражданской акции заставили государство а, исходить исключительно из Конституции Украины. В украинском обществе э, акция «Гражданская блокада Крыма» э, подняла до неимоверной вот такой высоты э, Осознание того, что без возвращения Крыма будущее украинского государства очень проблематично.
двадцять четвертого вересня дві тисячі шістнадцятого року на адміністративному кордоні з анексованим Кримом поблизу пункту пропуску Чонгар відзначили річницю початку громадянської блокади півострова. Більше сотні людей з українськими і кримсько-татарськими прапорами підійшли до адміністративної межі. Мирна акція народу без зброї, натомість з прапорами у річницю громадянської блокади Криму розпочинається з автопробігу у Генічеську. Колона із сотні автівок рушає у бік контрольно-пропускного пункту в'їзду-виїзду Чонгар. Активісти, як і рік тому, завзяті і непохитні у своїх прагненнях. Сформувавшись у колону, більше сотні людей, які приїхали з різних куточків України, рушають впритул до позицій окупанта. Колону очолив організатор акції Ленур Ислямов та голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров. У мегафон вони звертаються до окупаційної влади з порадою вже зараз пакувати валізи.
Все в Крыму, а их ничтожное малое количество, кто изменил земле крымской, кто изменил своим соседям, своему народу, своему украинскому государству, им надо уже думать о том, как быстрее оккупантов, которые вторглись с материка России, успеть переехать через, через перешеек. Вы уже сегодня заботьтесь о том, чтобы нам не пришлось устраивать суды над вами изменниками, над вами людьми ничтожными, предавшими свой народ, свою землю, свое государство. Поэтому, коллаборанты, уже сегодня пакуйте чемоданы.
За акцією на броньованій військовій техніці уважно спостерігали військові і ЗМІ з окупованої частини півострова. Та це не спинило учасників акції виконати український та кримсько-татарський гімни на адміністративній межі. Зі сторони материкової частини України жодних правопорушень не спостерігалося, як зазначили прикордонники, все пройшло спокійно. У річницю блокади учасники пригадують, як все розпочиналось, як разом долали труднощі, що пережили та на що сподіваються у майбутньому.
Народ попросил, я вышел, это все-таки народ же. Как я в стороне на людей, там, миллет В стороне миллета буду? Никак нет. Я-то здесь, я, я, я не боюсь. Вот там в Крыму люди, вот как вот им.
Если кто-то думает о том, что э, запал, задор ушел, нет. И я думаю, с Божьей помощью однозначно мы доведем все это дело до конца. И здесь, и в Крыму, и на Чонгаре, и на Донбассе, везде. И с Божьей помощью мы оккупанта изгоним, иншаллах.
Організатори блокади для найактивніших учасників підготували нагороди. Відзнаку отримала і перший заступник голови Херсонської обласної державної адміністрації Валентина Січова, яка, за словами блокадників, завжди активно їх підтримувала.
Ви показали мужність, ви показали стійкість, ви показали неймовірну підтримку один одного. І навіть ті, хто були не зовсім патріотичні, і хто не зовсім розумів, чому ми не можемо торгувати з Кримом, я думаю, зараз розуміють це, підтримують блокаду. І я думаю, що це хороший приклад для майбутнього управління України. Я дякую вашій стійкості. Слава Україні!
Гражданскую блокаду Крыма сделала вся Украина, за что ей нижайший поклон наш. Вот мой личный поклон. Отдельно хочу сказать слова благодарности всем службам, которые сегодня и каждый день с нами вместе здесь обеспечивали безопасность и спокойствие этого непростого приграничного района. Дякуем вам.
Багато говорили на заходах, присвячених річниці блокади Криму, і про її результати. Як зазначає переважна більшість, результати є, вони значні і позитивні. Та до фінальної крапки ще багато часу.
Дело в том, что Россия не просто страна-агрессор. Россия – государство, которое обладает мощным военным потенциалом, ядерное оружие. И благодаря вот такому шантажу э, многие мировые лидеры склонны к компромиссам, не в полной мере учитывая интересы Украины. Поэтому нам надо быть начеку и в, то, в тех случаях, когда предложения Запада, наших партнеров, не соответствуют полностью интересам нашего государства и прежде всего восстановлению территориальной целостности по всему параметру границ, признанных международным сообществом, нам не надо соглашаться ни на какие а, предложения.
И каждый раз, когда мы приезжали в Крым, крымчане, ну, естественно, в первую очередь крымские татары, с которыми мы общались, очень нас упрекали и были недовольны, почему вы кормите врага. Отключите нам свет, отключите газ, отключите воду, перекройте границу, мы выдержим. Это говорили в первую очередь старики, которые пережили в свое время депортацию.
И слава Всевышнему, это все-таки произошло, несмотря на то, что правительство вроде говорило, что пойдет навстречу, но торговля продолжалась.
Блокада войдет в учебники истории, это без сомнения, потому что, э, ну, это, можно сказать, как второй Майдан, э, Крымский Майдан. Э, государство было, несмотря на то, что была оккупация, оно было не готово еще к таким вот, казалось бы, радикальным мерам. Но люди сказали, доказали, что это возможно.
Відзначення річниці блокади Криму викликало багато сильних почуттів та розуміння того, що усі ми об'єднані у великому прагненні перемоги над окупантом та небайдужості до тих, хто так очікує на звільнення в Криму.
Yaşasın Meclis! Yaşasın Meclis!